Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися місто Одеса. Чи є загроза для цивільних людей, що планують рашисти на найближчий час? От вони планують тримати закрита дорога. Ну, це зупинена робота портів, я так розумію. От. Ну, вони ділять шкуру ще не вбитого бика. Ну, в тому плані, що на майбутнє вийшла карта миру і фортуна. Має усміхнутись доля. Так, надійде зброя. Дуже гарна зброя, якою будуть закривати небо над Одесою. І цей план, ну, він тримається на колаборантах. Оце я заперечую цих тьоть і дядь. Заперечую повністю, продажних заперечую. Більше не можуть росіяни отримувати інформацію, обстрілів, готуватися до обстрілів Одеси. Ні. Заперечую повністю. Всю рашистську агентуру в Одесі викриваю, вичисляю, засуджують всіх абсолютно. Більше немає жодного колаборанта в Одесі. Буде так. Прошу вищі сили, допоможіть захистити Одесу від обстрілів. Більше нема жодної загрози для цивільних людей. Прошу все повернути, всі бомби, ракети, снаряди і дрони, щоб вибухали у рашистів прямо там, де вони їх запускають. Буде так. Прошу зруйнувати всі склади з зброєю. У Росії більше нема жодного складу. Немає і завода. І оцих дронів всіх також немає більше. Все зруйновано. Перекриваю. Перекриваю. Прошу захисту для одеситів. Відвертаю всю небезпеку. Відкриються всі шляхи. Морські шляхи, порти працюють в Одесі без зупинок. Буде так.
В рашистів закриваються всі порти. Більше не можуть Росія торговлю проводити. Все зупиняється. Йде повний обвал по всім. Немає в Росії торговлі, буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть захистити Одесу від росіян, одвернути росіян на віки вічні. Більше немає в них чим і хто б це міг зробити. Всіх знищено. Буде так, буде так, буде так. У Росії більше немає змоги обстрілювати Одесу. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи і дороги на захист, на надання противоракетної оборони міцної Одесі. Да буде все сказане, здійснене. Прошу вищі сили, допоможіть нам закрити небо над Одесою, над Україною всією, щоб жодна рашистська ракета не змогла попасти в наше небо, потрапити. Буде так. Дякую за увагу.